В рамках форуму ART KYIV Contemporary вперше було презентовано проект Ірини Феддер «Тральфамадор» або «Подорож за трьома апельсинами». Це роздуми художника про нескінченний конфлікт речей, думок, який несе в собі сама людина і який ніяк не в змозі вирішити.
Ця тема, ясна річ, яка мене якось хвилює, це, в принципі, людина своєю екзистенціальною проблемою, да, з самого початку, як її формування як людини, починаються конфлікти. І про тут, де мова, це Тральфамадор, це планета Утопія, да, це як якась альтернатива чогось кращого.
Тральфамадор – це планета з роману Курта Воннегута «Бійня номер п'ять» або «Хрестовий похід дітей», яким надихалася Феддер, створюючи проект. Тральфамадор символізує бажання чогось, чого, можливо, взагалі не існує, але дуже хотілося б мати і в що дуже хотілося б вірити. Це надія на щось краще і єдине, що залишилося в голові божевільного героя роману Біллі Пілігрима. Любов до трьох апельсинів Карло Гоцці – це теж метафора бажання, що і в творчості Воннегута.
Власне, я прийшла до цієї теми випадково.
А чому? Як?
Випадково. Тобто це дійсно цікаво, тому що якось починався процес, знаєте, така як трохи казка. Я приїхала на нову квартиру і дуже цікаво було е, такий блік, е, коли ти дивишся в вікно, все було засніжено, чудово була зима. І думаю, в мене були темні роботи, я думаю, я хочу зараз щось біле, таке, як зараз за вікном. І якось так почався цей процес, і я подумала, знаєш, мені цікаво теж для того, щоб покращувати свою мову. Я люблю дуже цього письменника Курта Воннегута, думаю, куплю собі зараз книжку на німецькій мові і почну читати. Да? Я робила роботи і читала цей роман. І якось такі співпадіння виходили. Наприклад, скажімо, цей хлопчик е, в костюмі ангела, да, він вже був написаний. Ось, і коли я зустрічаю там ці моменти, скажімо, цей хрестовий похід, це такий був елемент, і ти просто цікаво, що ти випадково знаходиш якісь там метафори, да? І це виходять якісь переплетіння емоційні. Ось, і тому якось так в процесі кажу, це Тральфамадор.
Тральфамадор – це завжди актуальна тема. Вона не залежить від часу. Боротьба за владу і спекуляція залишаються. Все рухається далі, а думка сучасної людини, на жаль, сильно відстає від цього глобального процесу.